Чи обирає він мене? Ну, кохання воно різне, да? І так, у нас чотири варіанти відповіді, і зараз дивимося перший. Чи обирає він вас? Ні. Я можу сказати, що у него есть к вам влечение только сексуальное. І, можливо, в нього є вибір з ще однією жінкою. Можливо, ця жінка із вашого прошлого, із його прошлого, верніше. Тобто, то есть він зараз на роздоріжжі. І він сравнивает, как он чувствует себя с одной женщиной и как он чувствует себя с другой женщиной. І я можу сказати, що це не в вашу сторону. Вибір буде не в вашу сторону, тому що отшельник рядом, поряд з вами, він відчуває себе одинаком. Він не відчуває, що він в парі, він не відчуває, що він вам цікавий. Він повністю погружен в себя, в свої емоції, в свої відчуття, в свої плани на майбутнє. І він відчуває себе поряд з вами жертвою. Тому, знаєте, от сексуальність у вас не пропала. Как бы, ну, мужчина есть мужчина, да, ему нужно физически сливаться. І тому вряд чи він вас обере. Тобто, поки у вас тримається все на сексі, но майбутнього у вас немає. На жаль. І так, варіант номер 2. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте класики, обов'язково пишіть свої відгуки і цінуйте себе, завжди вибирайте себе. І так, варіант номер 2. Чи обирає він вас? Ні. Мало того, він уходить з грошима. А ви дуже, можливо, ви зручна, а можливо, ви дуже емоційна. Тобто ви дуже все розумієте, розумієте, но емоції в цієї жінки дуже такі теж яскраві. Вона неспокійна, ця жінка. І у вас, Можливо, дуже багато емпатії. Знаєте, коли мені дівчата кажуть: "Я була для нього як жилетка, ми змогли все про все поговорити". От коли жінка стає жилеткою, це піздець вашим отношениям. Все, вони в закриті автоматом. Йому з вами не цікаво. Він до вас приходить, зливає гімно. А вам потрібно зробити себе цікавою, щоб йому було цікаво, чим ви живете, які у вас там плани на майбутнє, а що ви робите, а там то, п'яте, двадцяте. То коли ви прям така ярка зірка, на яку просто не можна не звернути увагу не тільки йому, а й іншим хлопцям. Тобто зручна жінка — це пусте місто для чоловіка. І проходить башта. Вашим стосункам, вашим мріям прийде кінець. Він відчуває себе королем. Ну, тут королева, конечно же, кубков, но він себе відчуває яскравим, огненным, мужчиной, на которого смотрят многие женщины, чоловік, який рятує багатьох жінок для того, щоб їх надихнути, розказати їм, які вони щасливі, красиві і так далі, і тому подобне. Тобто король жезлов – это кризис-менеджер, который спасає жінок. Йому пофігу, що ви думаєте. Тому що ви вже свою роль зіграли, і він уже пішов від вас, або ось-ось піде. Тобто ваші стосунки, він піде в своє спокійне, щасливе життя, де в нього будуть гроші, де в нього буде розквіт, де йому буде дуже гарно. Тобто злився, наплакався. Знаєте, чоловіки не прощають женщинам своєї слабості. Про що це говорить? Коли жінка бачила його слабкого, вона тоді ж скаже так: "Дз, а ти помниш? Дз, а якби не я? Дз", і можна безліч ковиряти. І тому чоловіки, коли бачать таку жінку, вони позливалися і шукають жінку іншу, яка їх буде надихати, не просто вислуховувати, а надихати. І цьому потрібно вчитися, тому приходьте, навчу. Мої номера телефону будуть зверху. Варіант номер 3. Чи обирає він вас?
Наконец-то. Боже, наконец, это свершилось. А йому дуже тяжко. Йому дуже тяжко, він тягне ці двері, він закривається від усіх, він не хоче пускати в своє життя взагалі нікого. І тому он весь в печали, он такой вот, знаете, непризнанный гений, его не оценили, одна, вторая, третья, пятая, и вы его не оцените. Тобто не він вас буде обирати, а будете обирати його ви. І ви, як королева жезлов, подивитесь на нього і скажете: "Тю-тю-тю, у мене таке цікаве життя, у мене таке гарне плаття, у мене такі вкусняшки на моїх руках є. У мене такі гарні подруги, та чи ми не зберемося, чи ми не знайдемо іншого це страждальця, нафіга нам такий?" І ви підете в своє гарне, щасливе життя <clears throat> і знайдете людину, яка буде на вас молитися. Тобто кидайте це недомагання і йдіть в своє яскраве, чудове, прекрасне життя. Я надію, що именно ти вибрала таку карту. Дуже вообще класно. І відгуки, дівчата, чекаю від вас відгуків. Колода номер 4. Чи обирає він вас? Що я можу сказати? Дуже цікаве ворожіння. І так, він зараз зважує, чи обирати вас, чи не обирати. Він дивиться на вашу поведінку, що ви кажете, як ви поступаєте і так далі, і тому подобне. Он сравнивает вас і он соперничает. Тобто ви дуже цікава жінка для нього, и он будет убирать все преграды от вас. Вот просто он будет бороться за вас, он будет прогонять всех самцов, які там поряд з вами ходять, строять вам глазки. І, можливо, він вас погукає заміж. А це дві карти, які говорять про заміжжя. І ви для нього дуже, дуже класна, в нього непогана родина, а в нього, можливо, всі заможні, в нього і бабушки, і дідушки, і коти, і собаки, і внучки, і жучки, всі разом. Це велика родина. І він буде обирати таку, знаєте, гідну жінку для свого роду. Тобто це такий прям основательный мужчина.
Ну, а можливо, ви йому відмовите, тому що це не рыцарь вашого серця. Або, ну, тут в кожному випадку потрібно робити для кожної жінки свій особистий набор карт, вибирати саме под ее энергию, потому что здесь разочарование, печаль, когда человек чувствует, что, ну, его убили, да, он не хочет, и все его надежды рухнули и так далее и тому подобное. Тобто чомусь прийшла саме ця карта попередження. Ну, в общем, якщо ви зацікавлені, приходьте, будемо розбиратися, чому прийшла саме ця карта, і будемо дивитися на ваші стосунки. Замовляйте ворожіння особисте, пишіть, будь ласка, приходьте і будемо дивитися, як саме у вас складеться ситуація і як вам діяти найкращим образом. Ставте класики, лайки і чекаю вас.